Кожного року в період з травня по червень у всіх містах області проводяться місячники донорства, присвячені Всесвітньому дню донора крові, під час якого працівники установ, організацій, підприємств активно беруть участь у донорському русі. В Коростені місячник донорства розпочався з третього травня і триватиме до тридцять першого травня.
Кожного року проводиться місячник донорства. Проводить його Коростенська центральна міська лікарня на базі філії обласного центру крові, яка приймає щодня з восьмої до тринадцятої години, крім суботи і неділі. Кожного року нам допомагає військова частина у Шомера А сімнадцять дев'яносто шість. Вони завжди приїжджають здавати на місячник донорства, дуже приймають активну участь. Також здають мед-, медпрацівники і жителі міста. І наразі я хочу запросити всіх небайдужих жителів міста до здачі крові, прийти здати в рахунок центральної міської лікарні на бі-, на базі філії обласного центру крові. До тридцять першого травня ви можете приходити з восьми до часу і здавати кров.
Основним завданням проведення місячника розвитку донорства, присвяченого Всесвітньому дню донора крові, є привернення уваги не лише на один день, а й створення ширшого усвідомлення важливості добровільної дії і заохочення більшої кількості людей стати регулярними донорами, зокрема здорових донорів, які вже здавали кров, коли це було необхідно члену сім'ї або близьким.
Скільки вже разів здавали кров?
До п'яти. Друзям, родственникам здаю.
От ви здаєте е, свою кров. Ви знаєте, яке значення це має для інших людей, хто потребує?
Знаю. Е, Простий пример, ось даже і недавно в жінки дід вет- е, ветеран, так теж йому влили дуже багато крові, але спасли, все дуже добре. Ну, де-то ж то її треба було брати. От займаємося цією благородною справою.
Я вперше здаю кров, оскільки в нас дуже багато діток хворих по Україні, і я сама маю дитину, то я виявила бажання здати свою кров на користь діткам.
Ще будете ви приходити, здавати кров?
Обов'язково, обов'язково буду здавати і буду запрошувати своїх знайомих, щоб допомогти, тому що дуже багато хворих дітей.
Як зараз почуваєтесь?
Хорошо.
Ви перший раз даєте кров?
Ні, я вже не перший вже. Що?
Скільки вже років здаєте чи разів здавали?
Ну, я вже шостий раз здаю кров. Здаючи свою кров, допомагаємо хворим, ну, як спасаємо чиєсь життя, своє, здаючи свою кров.
А радите своїм друзям, колегам, знайомим?
Радий, щоб вони теж, теж йшли, здавали кров. І спасали, ну, як допомагали спасати чиєсь життя, кому, хто потребує.
В світі щороку компоненти та препарати крові рятують мільйони людських життів. Унікальні лікувальні властивості донорської крові обумовили їх широке використання у всіх галузях медицини. Наприклад, щоб надати невідкладну допомогу хворому від опіків, потрібна кров від п'ятдесяти до ста донорів, реанімаційному хворому від десяти до тридцяти донорів. Для постійного поповнення запасу крові необхідні донори. Донорство – справа водночас відповідальна і важлива. Стати донором неважко. Завітайте до Коростенської філії Житомирського обласного центру крові і врятуйте чиєсь життя.